Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам шестерні на коробку трактора ЮМЗ. Собрав перед вами, дивіться, комплект на коробку на верхній і нижній вал. Тут у нас ходять шестерні на верхній вал постійного зчеплення, друга, четверта, третя, п'ята і першої передачі заднього ходу. Нижній вал — це проміжна, здорова з втулкою, друга передача, четверта, п'ята, третя передача, перша передача і заднього ходу. Тобто верхній і нижній вал. Що сюди не входить? Не входить шестерні в редуктор повишених понижених, але вони також є в нашому магазині. Не входить сюди шестерня заднього ходу, котра стоїть на окремій осі на двох підшипниках. По-моєму, номер 36-170 10 82. І вона також є в нас окремо. Це, виходить, набор на верхній і нижній вал. До речі, в цьому відео скажу вам актуальну ціну, кому цікаво, додивіться до кінця. Ми вам вже ці шестерні рекламували, показували і навіть возили їх в лабораторію, перевіряли на твердість. І тоді ми возили їх і Білорусь. І по цих шестернях показник був 64 одиниці твердості. По Білорусі, по-моєму, 56. Ну, кому цікаво, можете знайти це відео, або, можливо, я додам посилання у коментарях. Так що, друзі, класні, тверді, не сирі шестерні, перевірені вже роками, тому що ми тільки їх перевіряли декілька років назад. До цього ми їми торгували там років 5, і ці шестерні, котрими ми реально торгуємо вже десь 10 років. І тільки гарні відгуки. До речі, у нас їх можна купувати або ось так комплектом, або всі шестерні продаються по окремості. І перед тим, як вони приходять, поступають на склад, ми перевіряємо кожну шестерню по валах, щоб вони заходили нормально на вали. Навіть ось цю, бачите, постійне зачеплення, також перевіряємо, на вал надягаємо. І також обов'язково потрібно перевіряти. Дивіться, раніше у нас було таке, що коли різні виробники, друга передача і проміжна, то одна на іншу погано надягається. І це також треба перевіряти. Бачите, у нас все нормально заходить. Так що, друзі, перевірені кожна по валах між собою. В общем, ціна по них буде 12 тисяч гривень за набор. Також є в нас в наявності ще виробництво Білорусь, вони будуть дорожчі і не завжди зараз є в наявності. Так що, друзі, якщо обираєте шестерні, я б звернув на них увагу. І я впевнений, що якщо ви нас замовите, ви не пошкодуєте. АгроКраїна, звертайтесь, і також дивіться, в посиланнях є наші соцмережі, це ТікТок, наш Інстаграм, туди щодня скидаємо відео з актуальними цінами. Підпишіться і туди, думаю, вам буде цікаво. Дякую всім за увагу, до наступних відео, пока.